Мене звати Пивоварова Олександра Володимирівна, я працюю лікарем-отоларингологом, більш відома як лор-лікарем в клініці сучасної неврології «Аксімед». Шум у вухах, зниження слуху часто супроводжує неврологічні захворювання. Саме тому різнобічне обстеження слуху, яке проводиться в клініці, дає можливість розібратися, зрозуміти, яка саме, на якому рівні проблема турбує пацієнта, що в свою чергу дозволяє максимально ефективно допомогти пацієнтам у вирішенні їх проблем. Огляд, в тому числі і за допомогою ендоскопа, дає можливість побачити або виключити проблеми, які знаходяться, так би мовити, на поверхні. Частою такою проблемою є сірчані пробки. Наступний крок – акуметрія, повноцінне обстеження слуху, яке розпочинається з камертональних проб та тестування шепітної та розмовної мови. Якщо нам потрібно більш детальне обстеження, в клініці можна зробити тональну аудіометрію, імпедансометрію та дослідження акустичного рефлексу. Всі ці обстеження можна пройти у нас в клініці, не виходячи з кабінету протягом години-півтори, та отримати кваліфікований висновок про стан слуху, як разом з консультацією отоларинголога, так і замовити як окремі послуги за направленням від інших лор-лікарів.